Парні, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на вулиці вже 18 квітня, погода супер. У нас нова локація, це наша дача. І з сьогоднішнього дня у нас починається новий, великий, цікавий, я думаю, цікавий проект. Значить, на протязі останнього місяця я довго думав, треба воно мені, не треба, варто чи не варто, і все-таки вирішив ризикнути, взяти нову цікаву тачку. Всім приємного перегляду, ви на каналі Гаражний Двіж, поїхали дивитися. І для початку, перше, з чого ми почнемо, потрібно поїхати знайти акумуляторну батарею для цього проекту. Значить, день у мене сьогодні максимально насичений. Зранку поїхав, зробив доручення на наш новий проектик. Далі, зараз ми поїдемо, візьмемо, пошукаємо, верніше як, акумулятор я в принципі вже знайшов. Значить, зайшов на сайт компанії Exist, написав в підтримку, вказав свій VIN номер, після чого мені скинули тот АКБ, який мені по суті по номеру і підходить. Знайшов аналог, зайшов на OLX, на OLX такий акумулятор 2500, це, я так розумію, якась розпродажа чи допродажа, тобто залишилось в наявності два акумулятора. По параметрам це має бути 100 ампер часов, 850, там, я так зрозумів, пусковий ток, тобто по суті сотка. Акумулятор фірми Формула, якась наш український бренд, але тим не менше дають місяць гарантії, тому було прийнято рішення за 2500 гривень, це ідеальний варіант, тому їдемо, забираємо. До речі, погодка, пацани, 17 квітня, нарешті вже щось схоже на те, що скоро буде літо. Значить, склад з акумуляторами, я так розумію, знаходиться біля офісу компанії Авторія. Як вам місні ландшафти? Це наш колишній хімзавод. Акум я забрав, дивимося, що ми маємо. Значить, така от формула. 100 ампер часов, 12 вольт, 840 А. Думаю, сойдет. Акумулятор реально новий, тобто в користуванні не був. Місяць гарантії. На часах 17:30 вирушаємо. Значить, машинка знаходиться в мікрорайоні Масложир. І я вже практично на місці. Зараз будемо дивитися. Бобер нас зустрічає. 17:44 я на місці. Приїхав трошечки рановато. Нічого, чекаємо власника, далі включаємося.
Братики, ну що, пушечка виїжджає. Ну що, братики, ми погружені. Вирушаємо в дорогу до нас на локацію. Пушечка загружена. Бобри нас провожають. Братик, будь тише. Макс, власник, вчасно згадав, що задній бампер на машині, ну, по суті, він там не закріплений був, просто був наставлений. То все-таки бамперочок парні он закинули мені в машинку і потихенечку направляємося на локацію. Знаєш, вже не раз я собі говорив про те, що довгострої я більше брати не буду, да? Но не знаю що, але ця машинка мені чогось стала цікавою. Я думаю, що для проекту це якраз саме воно. Якщо дасть Бог все вийде, машинка буде булочка. Ми вже виїхали на Вінницьку окружну, їдемо, вроді запчасті не розсипаються, машина кучі тримається. Саме цікаве, це зараз будемо дивитися папину реакцію на новий проект, про який він ще нічого не знає. Ну, то есть, я йому сказав, що просто машинку зараз привезу. Ща, ну-ка, братики, сразу папину реакцію підснімлю вам.
Я ще не бачив.
У нас тут теж є свої бобри на участку. Мяу.
Тут у нас папа вже приготовив площадочку для того, аби займатися даним апаратом. Так це все діло виглядає. На Мерсику приїжджають, вас забирають в черті города, машинка доставляє, 1000 гривень ціна. Так, ну що, у нас наступив наступний день, як ви зрозуміли. Вчора до вечора, до пізнього вечора ми ще, в принципі, перевозили весь мотлох від цієї машини, тобто мається на увазі сідушки, обшивки, карти, ну, тобто все, що до неї потрібно. Ще дві ходочки осталось, але перед тим для початку давайте зроблю для вас невеличкий огляд даної тачки і розкажу історію, в чому суть. І так, для початку, як я вже сказав, це у нас Mercedes-Benz W203. Тобто, простими словами, це Цешка 2003 року, мотор 1,8, компресор. Так, газ, бензин, машинка виглядає отаким от чином. Значить, коротко по цій машині, в чому суть? Саме головне це те, що чого я на неї підписався. Перше, машина на ходу, мотор заводиться, працює чітко, питань до нього ніяких немає. Друге, коробка у нас автомат, коробка працює як часи, пацани. Так, далі. Чого далі я на неї підписався і чого я вирішив її взяти? Того, що по факту машина, я повністю її обдивився, вона повністю пофарбована, так? І пофарбована, пацани, вона хорошо, реально хорошо. Тобто я її обдивився, вона везде, ну я чесно скажу так, ніде ні одної якоїсь нюансика я не знайшов, це що стосується фарби. Єдине, що, да, де-не-де буває ось такі нюансики, там якась мусоринка на лаку, але, як ви знаєте, мусоринка на лаку — це не біда, це все устраняється, машина полірнеться і цього всього не буде. Саме головне це те, що пофарбована вона і пошпакльована ідеально, скажімо так. Так, а тепер коротко давайте розкажу вам про те, чого цю машину продають і чого вона в такому стані. Ну, як зазвичай буває така історія, людина купила собі першу машину, в даному випадку ось цей ось Мерседес. Рішив зробити її, скажімо так, купив не задорого в свого товариша і рішив зробити її, скажімо так, в ідеал. Ну, як і у нас всіх буває така ситуація в житті, коли ти купляєш першу машину, ти хочеш зробити з нею щось таке, що прямо, я не знаю, там грошей не жалієш і вкладаєш, готовий все вкласти, аби тільки вона в тебе вийшла класною. Хоча ніяк це не впливає ні на їзду і, скоріш за все, в даному випадку це, мабуть, навіть і не стоїло начинка-вичинки, скажімо так. Але тим не менш, попередній власник Макс зробив її, пофарбував, вклав, скажімо так, ну, немало грошей, наскільки я розумію, в районі 1500 доларів. Повністю йому її пофарбували, повністю переварили дніще, обробили антикором, всім чим тільки можна було. Але, як часто буває, мастера зробили ніби роботу непогано, але по факту, виходячи там із своїх якихось певних обставин, уїхали ні з того, ні з сього, не попередивши, скажімо так, за кордон. Тому Макс, попередній власник, єдине, що зробив, забрав цю машину, забрав всі запчастини і так далі і тому подібне. Ну і складати цю машину тепер Немає кому, тому було прийнято рішення все-таки машину продавати. Значить, окрім того, що є машина, повністю є всі запчасті, все я перевірив. Да, десь якісь нюанси, кліпсочки і так далі. Це зрозуміло, що можна, навірно, скоріш за все, треба буде докупляти. Саме головне, що машина на ходу. Далі, що стосується резини, зараз стоїть резина Beach, так, але в комплекті з машиною Макс віддає повністю новий комплект резини. Резину ми поміняємо, думаю, все у нас повинно получитися. Ну і покажу вам, як виглядає підкапотка. Ось таким чином виглядає підкапотка. Акумулятор я купив, ми його ставили, машина заводиться з півтичка, проблем ніяких немає. Єдине, що відключена дросельна заслонка, вона не працює. Ну, не працює правильно, її треба буде поміняти. Не проблема, думаю, поміняємо. Отак от виглядає подкапотка, капот. Ну і тепер, мабуть, підемо, подивимось на ті речі, які приїхали в комплекті з цією машиною. І так, дивимось, що нам досталось. Перше, на що треба звернути увагу, нові водительські двері, вони пофарбовані. І суть в чому? Ось є двері старі, ті, які були на цій машині. Макс, попередній власник, вирішив не гратися і не робити речей, які не треба робити, виходячи з того, що ці двері були от приблизно в такому стані, тобто ви зрозуміли, гнилі. Макс вирішив купити нові двері, їх йому пофарбували, питань немає. Значить, рухаємось далі. Тут у нас що? Сідушка, спинка, верхня частина, нижню сьогодні Макс повинен довести. Водійська, пасажирська, так, обшивки, тобто приблизно таким чином це все тут виглядає. Пороги пофарбовані, бампера пофарбовані. Тут у нас фари, стопи, так, ну і весь дріб'язок, який тільки має бути. Тут уплотнителі і так далі і тому подібне. Тут можемо подивитися, у нас також частини пола, обшивка, так, і потолочок. Потолок, скажімо так, візуально грязний, страшний, але саме головне те, що він не розклеєний, не провисший і так далі. Його потрібно, по суті, похімчистити. Значить, дивлячись на це все, в самого трошечки бігають мурашки по тілу. Але я думаю, що, скажімо так, хто не ризикує, тот що? Правильно, сидить вдома на дивані. В моєму випадку я люблю щось для себе новеньке попробувати. Думаю, що в мене все повинно получитися. Ну а тепер коротко про суть того, як мені вдалося купити цю машину і як ми з Максом домовились. Значить, в чому суть? Домовились про те, що я беру машину в нього на 3 тижні. За 3 тижні я її повинен зібрати. У випадку, якщо я її зібрав, все добре, питань немає, ніяких глобальних, додаткових, невідомих мені вкладень більше потрібно не буде. Я машину цю забираю і тільки тоді віддаю йому за це гроші. Якось так, Макс, не переживай, все, що я сказав, все, що ми домовились, все точно так і буде. Тому побажайте мені удачі, а сьогодні у нас перший день, і для початку приступаємо до того, що треба буде розібрати всі ці лахи, передивитися, посортувати, що до чого, бо З чого навіть починати, сам не знаю, і чим закінчиться, теж не знаю, але думаю, що все буде добре. Виходячи з того, що ми у нас на дачі, тут ніякого особливого інструменту немає, тому сьогодні у нас невеличкий переїзд з мого гаража. Все, що треба для ремонту і обслуговування машинки, я взяв по можливості. Пилісос взяв, повністю шуруповерт і все взяв. До речі, що мені подобається, що тут купа різних бобрів, наприклад, отаких. На цьому перша серія по Mercedes-Benz W203 добігла до свого кінця. Дякую всім, хто дивився. Напишіть в коментарях, хто що з цього приводу думає. Хто не підписаний, підпишіться, поставте лайки. Дякую всім за підтримку. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.